Тільки там нова адреса.
Вікторія Володимирівна, ми розпочинаємо засідання виконкому. Шановні члени виконавчого комітету та присутні, перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. На засіданні виконавчого комітету міської ради із 15 членів виконкому присутні 12, що дає право виконавчого комітету бути правомочним. Відсутні Молодченко Дмитро Миколайович, Сергєєв Олексій Юрійович по мобілізації і Усаченко Інна Анатоліївна за станом здоров'я. У роботі виконавчого комітету беруть участь начальники відділів, управлінь. Дозвольте чергове засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
До порядку денного у нас до розгляду 32 питання, 32 різне. Пропоную порядок денний взяти за основу. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Пропозиція приймається. Є інші пропозиції до порядку денного?
Так, є.
Будь ласка, Ліна Івановна.
Шановні члени виконавчого комітету, прошу включити до порядку денного два питання саме про втрату статусу дитини-сироти та про вибуття малолітньої дитини з дитячого будинку сімейного типу і розглянути їх 13 і 14 порядку денного.
Два питання пропонується внести до порядку денного. Пропозиція Мироненко Ольги Івановни. Зауважень нема, заперечень? Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається.
І я прошу, да.
Ще є?
Прошу включити до порядку денного проект рішення та розглянути його 27-м питанням порядку денного про внесення змін до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради від 18 березня 2021 року номер 90 про затвердження нової редакції складу та положень постійних комісій, координаційних рад, робочих груп виконавчого комітету зі змінами.
Вікторія Володимирівна, будь ласка. Заперечень, зауважень немає? Голосуємо за пропозицію Вікторії Володимирівни Зеленської. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Ще зауваження, пропозиції, доповнення? Немає? Пропоную затвердити порядок денний в цілому. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до обговорення. Відповідно до відмітки особи, відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного даного засідання включено 21 питання проекту рішення порядку денного та два проекти рішення, які внесені з голосу Менко Юлією Івановною, що містять інформацію з обмеженим доступом. Шановні члени виконкому, прошу проголосувати за розгляд проектів рішення з 1 по 23 включно, без участі запрошених та припинити онлайн-трансляцію. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Будь ласка, виключіть трансляцію онлайн. Проект рішення номер 24 про організацію харчування у закладах освіти Знам'янської міської територіальної громади на 25 рік. Шановні члени виконкому, обговорювали, доповідали, піднімаємо вартість харчування на період з 1 січня по 1 червня, тобто на той період, на який надійшла субвенція з держави. Піднімаємо вартість харчування до 50 гривнів на одного учня, ну, для тих категорій, які прописані. Які питання, пропозиції, зауваження немає?
Немає.
Голосуємо за основу і в цілому проект рішення номер 24. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо.
Дякуємо.
Переходимо до наступного проекту. Проект номер 25 про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які надаються територіальним центром соціального обслуговування Знам'янської міської територіальної громади. Кожен рік ми затверджуємо ці послуги. На Цей рік вони у нас трішки зменшуються в зв'язку з тим, що очікувалося підвищення заробітної плати і для територіального центру, але в державному бюджеті немає цього підвищення, тому переглянули тарифи от, і повернулися до старої зарплати, от, <clears throat> бо закладували зарплату з підвищенням, і вони знижуються. Інших змін немає. Які питання? Пропозицій немає? Голосуємо за проект рішення за основу і в цілому. Заперечень немає ніяких пропозицій. Проект номер 25. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо. Проект рішення номер 26. Про оплату одноразової грошової допомоги ветеранам-довгожителям з нагоди ювілейних дат народження. У нас 300 скільки всього?
15.
315
В цьому списку ювілярів.
Да, ювілярів в цьому списку на цей рік. От, виплачуються кошти на 100 років, 95, 90, 85 і 80.
80. Так. Пропозиції були враховані.
Пропозиції були, вони враховані, тобто ми там збільшили трішки для тих, кому 100 років.
Враховуємо. Ігор Леонідович, враховуємо ваші. Так.
Це в нас одна.
Одна можна пропозиція ще прибрати у цього ювіляра, бо вже, да, дійсно його немає, а там збільшити суму до 2000.
Да, який вже прийшов. Так. Ну і 90, і 95 років, так.
І 700, 700, так, да, враховані, все нормально, да.
Інших пропозицій, зауважень немає. Шановні члени виконкому, голосуємо за проект рішення номер 26 за основу і в цілому. Все враховано. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається.
Дякую.
Дякуємо вам. Да. Наступний проект, проект номер 27, проект, який вносився з голосу. Це про внесення змін до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради від 18 березня 2021 року номер 90 про затвердження нової редакції складу та положень постійних комісій, координаційних рад, робочих груп виконавчого комітету зі змінами.
Стосується турботи лише.
Да, стосується турботи. Зауважень не виникало, пропозицій інших немає ніяких. Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається.
Дякую.
Дякую вам. Да. Переходимо до наступного проекту. Проект номер 28.
Про розгляд заяви фізичної особи підприємця Комар щодо розірвання договору про соціальне партнерство.
Комар.
Розглядали, запитань немає.
Є заява, не використовується за призначенням, тому розривається договір
Да, за цільовим призначенням. І демонтується лоток.
і демонтується там, де кіоск, який він надавався.
Демонтують. Знаходиться.
Да.
Добре, дякуємо. Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Ще раз дякуємо. Да. А, у вас ще інше.
Так, і наступний, да.
Да. Бачите, я вас так хочу. Це ви не йдете, я зрозумів. У вас наступне питання. Про затвердження положення про шкільний громадський...
Ні.
Ні.
Затвердження плану підготовки регуляторних актів. Вносимо тариф, да, на пасажирські перевезення.
Додаткове рішення.
Розірвання договору 28, 29. А де ж він?
Може, ви переклали? 27, а то що?
Вносимо доповнення до плану підготовки проєктів регуляторних актів.
Я вірю, що ви вносите.
Визначить його сюди.
Та де ж я його? Ну, 29-й він. Оце 29-й.
26.
А, 26-й він лежав, не принаклали.
Це 20, 29.
Так. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради від 15 листопада 2024 року про затвердження плану підготовки регуляторних актів на 25 рік виконавчим комітетом Знам'янської міської ради. Іде вивчення питання стосовно тарифів на перевезення. Регуляторний акт. Зрозуміло?
Да.
Питань, зауважень, заперечень немає. Голосуємо за основу і в цілому. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую.
Дякую.
Проект рішення номер 30 про затвердження положення про шкільний громадський бюджет Знам'янської міської територіальної громади.
Громадський бюджет надає можливість брати кожному участь у розподілі коштів міського бюджету, а в нашому положенні саме йде участь дітей, школярів від 5 класу починаючи. І за підтримки програми «Добре», співфінансування, можливо, реалізація даного проекту. Ну, те, що зв'язано з положенням.
Тобто школам виділяються кошти для того, щоб діти могли брати участь у конкурсі і потім переможець міг реалізувати свій проєкт.
Правильно, да. Вони подають проєктні заявки, відбудеться онлайн-голосування.
Так, да. А тема цих проєктів, чи це визначає вже школа?
Кожна школа визначає.
Тема буде внутрі.
Визначається положенням, це іде і на облаштування кабінетів, закупівля обладнання, те, що діти для своєї школи бачать в пріоритеті.
Для розвитку дітей?
Тобто їх не обмежують, їхню фантазію, вони для розвитку.
Ні. Для розвитку дітей або внутрішнє.
Зрозуміло, так.
Але це гарні навики проєктного менеджменту для дітей. Тим більше, що зараз дисципліна вводиться підприємництво.
Да.
Так.
Да. З 8-9 класи. Зауважень, заперечень немає. Голосуємо за основу і в цілому. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Не голосувала Надія Іванівна.
Батарея розряджена, я прозівала. <laughs> Перепрошую.
Добре.
Дякую.
Я за.
Дякуємо. Да, добре. Значить, тоді приймається одноголосно. Наступний проект рішення номер 31. Є заява про конфлікт інтересів, але у нас і немає голосуючого. Про клопотання щодо нагородження. Зауважень, заперечень немає.
Немає.
Підтримати.
Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. Проект рішення номер 33. Про розгляд заяви ФОП Рачковської про надання погодження на проведення вистави «Занадто весела ніч». Назва гарна. Пропозиція дозволу надати, так? Я розумію.
Да.
Зауважень, доповнень, заперечень немає. Голосуємо за основу і в цілому. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо. І наступне питання номер 34.
Орбіту пропустили.
Орбіту пропустили.
А де ж?
32. 32.
31.
Старе 29, да.
32.
30. Ну от як розкладено, вибачте.
29.
Де?
Колектив Робіта.
Пам'ятаємо, цирк, цирк.
Ну нічого, зараз я гляну.
Немає.
Але ж був.
Тут все правильно. Тут немає.
Цирк уїхав.
Що, Оскарич пішов і забрав? Довгожителі, координаційні групи, Комар, чи Комар, дерегуляторка, шкільний бюджет.
Алло, алло.
Це тимчасово переміщений.
Добре, добре.
З порядку денного можна зачитати.
Ага.
Ми ж його вже розглядали.
Все, сейчас я выйду з виконкому, виконком идет, я вам наберу, під'їдемо. Добре, ага.
Ну, це ж він, мабуть, 32.
Хорошо.
Про розгляд заяви головного адміністратора циркового колективу «Орбіта» ДП «Дирекція пересувних циркових колективів України» щодо надання погодження на проведення циркової вистави для дітей 1 лютого. Цирк для дітей – це нормально і правильно.
Голосування.
На голосування пропозиція. Голосуємо за основу і в цілому. Проект рішення номер 32. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались, приймається. Дякую.
Все, дякую вам.
Це він десь у нас приклеївся. І наступне питання, 34. Заключне, про затвердження переліку місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб Знам'янської територіальної громади у новій редакції. В зв'язку з тим, да, що перейшло до територіального центру модульне містечко, вноситься, от, і виключили з переліку дитячий садочок «Світлячок», там уже не проживають ВПО, це він використовується за прямим призначенням як дитячий садочок.
Да, на попередньому виконкомі обговорювали. І з урахуванням доповнень, про які я говорила, що вступає в силу.
Да, і доповнення внесли зміни, от, і для того, щоб йшло відшкодування за енергоносії, такий перелік має бути затверджений на виконавчим комітетом. Зрозуміло, да? Голосуємо за основу і в цілому проект рішення номер 34. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Шановні члени виконкому, ми з вами розглянули всі питання. У нас є ще питання різне. У когось є, бажає хтось виступити, донести якусь інформацію? Немає, да? Значить, питання винесені на розгляд чергового засідання виконавчого комітету міської ради розглянуті. Щодо ведення зауваження, пропозиції немає, да? Шановні члени виконкому, засідання виконавчого комітету закрито.